Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. четвертого жовтня телеграм-канали пишуть, що правоохоронці затримали коханку Борисова, скандального одеського воєнкома, таку собі громадянку Вікторію, на яку записала елітна нерухомість в шести країнах Європи, елітні автомобілі на банківських швейцарських рахунках знаходиться понад півмільйона доларів. Вона вже дає покази на Борисова, пише офісне мишеня. Вона здала воєнкомів двадцяти областей та всю підноготну і схеми, які пов'язують Т Ц К та О П. Ми колись побачимо спецназ Д Б Р або НАБУ на Банковій. Як гадаєте, куди ведуть всі ці ниточки від от таких от хапуг, не МСЕКом єдиним сьогодні? Залужний то покинув країну, то повертається, то знову на зустрічі. Ситуація напружена, проводить наради та консультації, вибудовує нові стратегії, шукає Україні зброю. Є подробиця розмови Зеленського Байдена після голосування в Зеленської три місяці, аби відправити відставку О П Кабмін, а на місце прем'єра поставити генерала Залужного послом. Він не буде військовий. Денис Ярославський в той же час пише наступне: шість мільйонів доларів готівкою зайшли у керівниці МСЕК та її сина, керівника пенсійного фонду Хмельницької області. Нещодавно зустрічався з старим другом, який займається розслідуванням корупційних справ на топових посадах. Після нашої розмови настрій був просто вбитий. Під час повномасштабної війни орієнтовна сума, яка пройшла через корупційні схеми для тих, хто намагається уникнути армії або виїхати за кордон, перевищила півтора мільярда доларів. Основні схеми зосереджені на системах «Шлях», МСЕК, В Л К, Т Ц К та інших медичних закладах. Ви тільки уявіть собі, які суми пішли в кишені людей, які раніше навіть не мріяли про такі гроші. Подивіться на ринок елітної нерухомості автомобілів в двадцять третьому четвертому роках, ви будете шоковані. Скільки родичів посадовців швидко збагатились. Чим більше тиск з боку держави, тим більше людей готові віддати все, щоб втекти з країни. Це все схоже на неконтрольований хаос або на навмисну бездіяльність. Чесно, я вже не розумію, що це. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.